Добрий вечір. Готувалась до виставки і побачила, скільки в мене за шафою ще стоїть картин. Багато дуже. І скільки портретів жіночих. Ну, хочу розповісти. Це вишита робота дівчини з перловою сережкою Яна Вермеєра. Коли я побачила фільм зі Скарлетт Йоханссон і Коліном Фьортом, я просто закохалася в цих акторів, в ту епоху. І під таким враженням почала вишивати. Ця картина – це суцільна таємниця. Хто зображений на неї, чи дружина, чи коханка, чи донька, хоч донька за віком не підходить, чи робітниця, яка жила в їх будинку. Що за тюрбан? Тюрбан такий на той час нестандартний був. Чи перлова, то дійсно сережка, тому що перлів такого великого розміру не було. Чи то венеційське скло, чи перламутр. Ну, зараз вже мистецтвознавці сперечаються і пишуть за цією картиною взагалі монографію. Коли вишивала, слухала книгу Трейсі Шевальє, за якою був поставлений фільм. Ну, дуже було таке велике натхнення, вишивала, але потім я стикнулася з тим, що я взяла за основу темну тканину. На той час я вважала, що якщо багато темного фону, то мені буде легше, якщо буде чорна тканина, а обличчя я якось зашию шарами світлої нитки. Але в мене так не вийшло. І тканина все одно трішки проступає через обличчя. Я була засмучена, я вважала вже картину такою зіпсованою, але потім вона трішки повісила в мене на стіні, і я зрозуміла, що вона дуже схожа на оригінал тим, що картина була написана в 1665 році, пройшло вже більше 300 років, і то виглядає як кракелюр, такі тріщинки на картині. Я зараз наближу до вас, подивіться. І вийшло так, що моя така помилочка, ну так непогано зіграло в мене. Коли я оформлювала багет, я подивилася, як картина в музеї виглядає, і взяла теж такий багет, який відповідав тому часу і так, як оформлювалися в музеї роботи. Що ще сказати за цю роботу? Ну, я її вишивала у 2013 році, вже пройшло 10 років. Спочатку я її, ну, було дуже багато претензій, претензії за ці роки вже відійшли. Я її люблю, і навіть відвідуючи на виставки, вони мені казали, що вона дивиться на них, і коли вони їх знімають, такий ефект, наче вона споглядає за вами і рухає очами. Не знаю, чи так, чи ні, але вона, ну, дуже незвичайна така для мене робота вийшла. Не знаю, колись я ще доторкнусь до картин Вермеєра. Це геніальний художник, а до геніїв дуже важко підходити. Ну, на сьогодні дякую за увагу. Якщо ви додивилися до кінця, якщо буде цікаво, буду продовжувати.